Я вам не скажу, я вам говорю, ви не кримінальна
Хлопці, не слухайте, відповідальність буду я нести.
Ти будеш нести, хорошо.
Обов'язково.
Ви будете всі нести.
В першу чергу.
Ви будете всі нести.
Давайте, хлопці, раз, два.
Воду давай! Воду давай!
Дайте йому воду.
Міша, він газ перекрив, Міша, газ перекрив. Він газ перекрив, заліз. Що ти робиш, татари? Ви татари чи
Хлопці, бігом, бо він з монтіровкою. Алло! Отож, психічна людина. Куди він же? Що за хуйня? Я їбав. Куди він? Хлопці, він зараз так хлопці, бігом! Він зараз нас буде.
Ви перешкоджаєте неправильним діям людей, які грабують
Ви можете поскаржитися, маєте право.